Зеки на волі. У відділення поліції Росії надійшли орієнтування на дев'ятьох ув'язнених, які втекли з полігону в Білгородській області. Російське видання «Пепел» повідомило про російських же втікачів. Шестеро з них самовільно залишили полігон двадцять шостого липня, а ще троє змогли це зробити наступного дня. Цікаво, що в орієнтуванні інформація про наявність у колишніх в'язнів зброї відсутня. Ускладнюється все вище перераховане тим фактом, що деякі з російських зеків, які втекли, раніше засуджені за особливо тяжкі злочини. А випущені вони були з місць не настільки віддалених через брак бажаючих піти на фронт. Гарматне м'ясо в колонії знайшли, але воно довго в таких умовах не протрималося.
Вон, сегодня заходило девятнадцать человек.
Вот, крышу покажи. Покажи.
Вот она, наша крыша.
Осталось ноль, все, переход.
Сука, сколько нас заходил? десять человек, на все по лесополосе этой раскиданы. Ни с кем ни связи, ни хуя, вообще ничего нет. Нас что сюда закинули?
И круг... кругом одни трупы. Без воды сидим, вон у трупов что идешь, собираешь пожрать.
Двоє з в'язнів сиділи за вбивство, троє за завдання тяжких тілесних, третій за незаконне позбавлення волі, інші за м'якшими статтями.
Им сразу установка такая: если кто-то назад побежит, расстрел. Отдали позицию — расстрел. Переместились — расстрел. Напились — расстрел. На месте.
Тих, хто втікли та не витримали умов війни на боці Р Ф, звати Едуард Арутунян, Ігор Болонін, Павло Мігунов, Денис Мустяков, Роман Сер і Микола Багров, а також Олексій Грязютін, Олександр Іванов і Олександр Косаткін. Повідомляється, що ув'язнені, скоріш за все, перебувають на території Бєлгорода чи Шебекіно. Насправді, такий випадок втечі з російських військ далеко не перший. Нещодавно раніше згадуване видання «Пепел» повідомляло про ще одну втечу. Тоді з однієї з військових частин втік інструктор загону «Шторм Зет», який складається в основному з російських в'язнів.
Милые родные, кто на связи, кто спрашивает за своих бойцов, за своих мужей, отцов, сынов. Мы выбрались группой тридцать человек, сто тридцать восьмая бригада, сто тридцать восьмая бригада, отряд «Шторм». Мы выбрались не все, многие. Из сорока шести тридцать человек я вывел.
Звати його Євген Зарубін, і він дуже незадоволений тим, що відбувається.
Братья многие легли, двести триста, сам триста. Простите, простите, кого не сберу.
Выбрались еще не все. Я тащу еще людей.
Однак невдоволення тривало недовго.
Все то, что я говорил, в действительности есть так. Ребята, как бы там численность поменялась, да, кто-то кто-то нашелся, который был без вести пропавший, кто-то вместо тяжелого трехсотого уже поправился в легкий трехсотый, ну, например, я. Вот. И мы собираемся обратно работать. Никто как бы, ну, контракт не нарушил.
Після попереднього відео з розповіддю про втрати Зарубін записав ще одне, на якому каже, що йому сказали записати спростування та повідомити, що того, про що він говорив, зовсім не було.
Мне предлагают обезличить все наши действия, то есть и всех моих бойцов, чем они там занимались, что они работали, и сказать, что это все было неправда. Я как бы, ну, записать видео, что это все фейк. Это не фейк, мы работаем и работали на благо Родины России. Отстаиваю э, Царство Небесное, землю своего отца и освобождаю ее от хунты, от хунты украинской.
Мабуть, таки втомився звільняти землю батька. Тепер Зарубін у розшуку за самовільне залишення частини. Його шукають як особливо небезпечного злочинця зі зброєю. Чи пов'язане зникнення Зарубіна з втечею зеків з полігону в Корочанському районі, поки що невідомо. Але ось що точно відомо, що умови, в яких знаходяться військовослужбовці, спонукають їх до втечі.
Без еды, без воды, без каких-либо условий для проживания. Мы выходим на различные штурма, на различные задачи, которые поставляют нам люди, которых мы ни разу не видели. Ведут нас на убой.
І навіть з їхніх вуст іноді звучить правда.
Мы добровольно подписали эти контракты, участвовать в СВО, искоренить этот фашизм. А в итоге фашизм, он среди нас и пытается искоренить нас любыми путями.